Друзі, вітаю! В ефірі з Вашингтона «Голос Америки» Українською. Виходимо в ефір з нашими щоденними брифінгами, як завжди, з понеділка по п'ятницю о вісімнадцятій за Києвом. Говоримо про найважливіші заяви і рішення, які стосуються безпосередньо України. Мене звати Юлія Ярмоленко. Якщо ви дивитеся цю трансляцію наживо на Фейсбуці або Ютубі, в коментарях маєте нагоду поставити мені запитання. Я спробую на них відповісти впродовж нашого тридцятихвилинного ефіру. Також не забувайте писати, де ви нас дивитеся. Завжди дуже приємно і важливо знати, де є наша аудиторія. Сьогодні починаємо ранок у Вашингтоні тут з низки новин. І, напевно, найперша, найголовніша про те, що Міністерство оборони, Пентагон сьогодні оголосило про новий пакет військової допомоги Україні на суму один кома два мільярди доларів. І цей пакет допомоги надається в межах ініціативи сприяння безпеці України. Поясню, що зазвичай, якщо надаються пакети допомоги, вони надаються або за програмою президентських повноважень, коли обладнання а, має надходити на передову за лічені дні і має допомогти а, українцям із нагальними потребами. Ця програма, ініціатива сприяння безпеці України, це допомога на довшу перспективу, коли Сполучені Штати закупають, замовляють певні потужності у виробників. І таким чином, як кажуть в Пентагоні, вони не лише дбають про нагальні потреби українського війська, але дбають про укріплення українських військових на довшу перспективу. І, власне, що входить в цей пакет допомоги? В цей пакет допомоги входять додаткові системи протиповітряної оборони та боєприпаси до них, також обладнання для інтеграції західних пускових установок, ракети радарів із системами протиповітряної оборони, боєприпаси, зокрема артилерійські снаряди калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів, також супутникові різні речі, також підтримка діяльності з навчання, технічного обслуговування та підтримки. І, як йдеться у повідомленні Пентагону, Сполучені Штати будуть продовжувати працювати зі своїми союзниками і партнерами, щоб забезпечити Україну можливостями, які потрібні українським військовим вже зараз і на довшу перспективу. І також цікава інформація прийшла від Washington Post. Журналісти з посиланням на власні джерела кажуть, що Велика Британія ймовірно готується надіслати Києву ракети Великої дальності. Це те, про що Україна, ми знаємо, дуже довгий час просить. Лондон, пишуть журналісти, став лідером між західних союзників із надання нових досконаліших систем озброєння для України. І на що, на чому базується цей репортаж, ця інформація від Washington Post, те, що другого травня в повідомленні про закупівлі очолювального Великою Британією Міжнародного фонду для України Міноборони Сполученого Королівства подало запит про зацікавленість у наданні Києву ракет, що здатні завдавати ударів на відстані до трьохсот кілометрів. Ми знаємо, що сьогодні нині у Вашингтоні перебуває міністр закордонних справ Великої Британії Джеймс Клеверлі. Вже цього ранку він був на дискусії в аналітичному центрі Атлантична Рада, і йому прямо поставили питання журналісти про те, чи розглядає Велика Британія надання або винищувачів четвертого покоління, або ракет цієї більшої дальності. Джеймс Клеверлі прямо не відповів на запитання, але його відповідь була досить красномовною. Давайте послухаємо.
My answer is that, you know, if we're
Моя відповідь така: якщо ми відкладаємо речі на чорний день, це вже чорний день. І коли постійний представник Ради безпеки О О Н здійснює вторгнення до свого сусіда, це настільки важливо для нашої системи безпеки, що ми повинні відповісти, і ми маємо відповісти потужно. Ми повинні закінчити цей конфлікт і зробити це швидко.
I can steal a quote from uh,
І тому Британія вирішила на початку цього року відчутно збільшити нашу відповідь. І, як я сказав, ми постійно стежимо за тим, чого Україна потребує, аби успішно оборонятися.
uh, and he said that
І це означає, що ми дивимося, як вони обороняються, як вони відбивають агресію, повертають землі.
the worst
І ми повинні допомогти їм перемогти швидко, адже вони мають перемогти, тому що інакше всі ті речі, що на кону, будуть під великим питанням.
because it
Тому наша позиція в тому, що Україна повинна бути успішною, переможною, і найбільш гуманний спосіб це зробити – це перемогти швидко, і найкращий спосіб для цього, щоб ми надали їм для цього найкращі інструменти тут і зараз. І Велика Британія дуже активно у нашій підтримці і чітко заявляла, що ця підтримка має надходити від союзників якомога швидше. Бо, як я сказав, ми хочемо, щоб це закінчилось. Закінчилось скоро і закінчилось тим, що Росія виводить свої війська і Україна повертає свою державу.
Якраз я бачу, Тарас Пушкар на Ютубі питає про якраз цю новину, про те, що Великобританія розглядає ймовірність передачі далекобійних ракет. Знову ж таки, це подається у викладі журналістів Washington Post. Сьогодні, Тараса, о дванадцятій п'ятнадцять за Вашингтоном, тобто буквально через годину, Джеймс Клеверлі матиме прес-конференцію зі своїм колегою Ентоні Блінкеном. Сподіваюся, що це питання вони покриють, принаймні журналісти запитають у них про те, чи будуть Сполучені Штати і Велика Британія Надавати Україні дійсно ракети більшої дальності. Безумовно, ми зацікавлені теж почути відповідь на це питання. Сподіваюся, що почуємо. Якщо ми говоримо також про інші новини, то сьогодні, звичайно, американська преса, преса західна, дуже багато уваги звернула на святкування або таке приглушене святкування Дня перемоги в Росії, особливо парад, який відбувся, як то кажуть, з одним танком. І сі ен ен, зокрема, звертає увагу на те, що московський парад задуманий як хизування силою, натомість показує слабкість. Вони пишуть у своїй статті і говорять про те, що дійсно протягом десятиліття Сполучені Штати, протягом десятиліть демонстрація на Червоній площі дев'ятого травня, вони були дуже яскравими, дуже велелюдними, але в дві тисячі двадцять третьому році це стало тлом, яке показує невдалі рішення глави Кремля. Нью-Йорк Таймс своєю чергою говорить про те, що приглушений парад до Дня перемоги в Москві може відображати військові потуги Росії в Україні. The Guardian, це британське видання, пише про те, що Путін використовує помпезність Дня перемоги, щоб поширити свою військову пропаганду. Але також вони подають цитату сьогодні, цитують Олафа Шольца, який говорить про те, що Європейський Союз не має бути наляканий демонстрацією військової сили Москви, але має продовжувати підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно. Власне, сьогодні Олаф Шольц виступив з досить красномовною промовою. Можемо послухати одну з цитат. Якщо маємо цитату Олафа Шольца, можемо зараз послухати.
zweitausendzweihundert Kilometer nordöstlich von hier in Moskau heute seine Soldaten, Panzer und Raketen.
За дві тисячі двісті кілометрів на північний схід від нас Путін сьогодні проводить парад і демонструє своїх солдатів, танки та ракети.
Lassen wir uns nicht einschüchtern.
Ми не повинні бути заляканими такими силовими іграми.
Bleiben wir standhaft.
Давайте залишатися непохитними в нашій підтримці України стільки, скільки буде потрібно.
Unsere Unterstützung der Ukraine, solange wie es nötig ist.
Ніхто з нас не хоче повертатися до тих часів, коли в Європі діяв закон найсильнішого, коли меншим країнам доводилося підкорятися більшим, коли свобода була привілеєм не багатьох, а не основним правом усіх.
Schließlich will niemand von uns zurück. Zeit, als in Europa das Recht des Stärkeren kleinere Länder sich plötzlich zu fügen hatten.
Така цитата від Олафа Шольца сьогодні пролунала у Європарламенті. Тим часом ми знаємо, що Європа сьогодні відзначає День Європи, і президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн вирішила відзначити цей день дуже показово у Києві. Вони, вона прибула туди із візитом, який оголосили напередодні, і якраз дуже багато європейських лідерів звертають увагу на те, що це насправді символізує, наскільки Європейський Союз відданий тому, щоб і Україна стала частиною європейської родини і родини Європейського Союзу. На спільній прес-конференції за результатами зустрічі з українським президентом Володимиром Зеленським Урсула фон дер Ляєн, зокрема, заявила, що Росія прагне знищити цінності свободи в Україні, оскільки боїться шляху країни до Європейського Союзу. І тому настільки важливо підтримувати зараз Україну. Давайте послухаємо, що сказала Урсула фон дер Ляєн під час свого візиту до Києва.
Kyiv As the capital of Ukraine,
Київ – столиця України, це серце сьогоднішніх європейських цінностей. Україна знаходиться на передовій захисту всього, що є основою європейських цінностей – нашої свободи, нашої демократії, нашої свободи думки і слова. Україна мужньо бореться за ідеал Європи, який ми сьогодні святкуємо. Тож дуже доречно бути тут, у Києві, щоб вшанувати та відсвяткувати дев'яте травня, дорогий Володимире. І дозвольте мені щиро вітати ваше рішення провести День Європи дев'ятого травня також в Україні.
Фон дер Ляєн під час спілкування із журналістами сказала про те, що Європейський Союз зі свого боку буде продовжувати здійснювати зусилля, щоб покарати економічно, зокрема, Росію за те, що вона робить в Україні. Давайте послухаємо, що сказала Урсула фон дер Ляєн про це.
we are sharpening our existing tools.
Ми вдосконалюємо наші існуючі інструменти, тому ми будемо посилювати заборону на транзит. Наприклад, щоб у руки Кремля більше не потрапляли передові технологічні продукти або частини літаків, які прямують до третіх країн через Росію. Останнім часом ми спостерігаємо зростання надзвичайно незвичайних торговельних потоків між Європейським Союзом і деякими третіми країнами. Потім ці товари потрапляють до Росії, і тому ми пропонуємо новий інструмент для боротьби з обходом санкцій. Якщо ми побачимо, що товари прямують з Європейського Союзу до третіх країн, а потім потрапляють у Росію, ми можемо запропонувати державам-членам накладати санкції на експорт цих товарів.
Такі дуже важливі сьогодні заяви лунають від низки європейців, американців, від британського міністра закордонних справ. Будемо більше говорити про це сьогодні також в програмі «Час тайм» о двадцять другій, тому не пропустіть. Дякую вам дуже за активність, друзі. Бачу, що на зв'язку є Львів, Італія, Київ, Запоріжжя вітає також і ще раз Львів, Шарлотт, Одеса, вітає Торонто, Мала Лука, дякую за трансляцію, також Луганськ, Київ, Рідний на зв'язку, Портленд. А також бачу, Дніпро дивиться, Канада, інші міста і країни. Друзі, якщо у вас є ще якісь запитання щодо теми сьогоднішнього ефіру, не лише ставте їх обов'язково. Думаю, це гарна нагода перейти до нашої наступної теми цього дня. І це насправді головня, головна тема в Америці цього дня. У США закінчуються гроші на поточні виплати, і країна може незабаром вперше в історії зіштовхнутися із дефолтом. А якщо президент США Джо Байден і спікер Палати представників Кевін Маккарті не домовляться про збільшення ліміту держборгу. Розібратися у складнощах американської економіки і політики, я бачу, вже приєднується до нас моя колега Оксана Бедратенко. Дякую дуже, Оксана, що приєднуєшся до ефіру.
Вітаю, Юлія.
Оксана, що взагалі відбувається із американським держборгом? Наскільки це серйозна ситуація? І чи дійсно Сполучені Штати можуть зіштовхнутися із ситуацією, коли буде вперше в історії зафіксований дефолт?
Так, Юлія, США – це єдина країна в світі, яка ем, постає перед загрозою боргової кризи е, через власні боргові обмеження, застосовані власним Конгресом. Зазвичай для інших країн боргова криза означає, що більше цим країнам ніхто не хоче позичати гроші, вони не можуть отримати кошти з міжнародних запозичень. У США не так. Державні казначейські облігації США вважаються безризиковим активом, одним з найбільш безризикових активів. Америці активно позичають гроші. Оцей борговий ліміт був введений Конгресом американським більше ста років тому. З того часу він більш, практично вісімдесят разів переглядався в сторону підвищення, і останні три рази це було за каденції минулого президента США Дональда Трампа. Звичайно, якщо подивитися на обсяг американського боргу, це приголомшливі тридцять один і чотири, навіть більше, трильйона доларів. Тобто це надзвичайно великий борг, однак і економіка США – це найбільша економіка у світі, а саме відношення боргу до В В П і є мірилом того, чи може країна сплачувати свій борг. Для США це становить сто двадцять відсотків. Це достатньо високо, це вище, ніж в деяких розвинених європейських країнах, таких як Німеччина, Франція, але значно нижче, наприклад, ніж Японія, Італія, десь на рівні до з Великобританією і Канадою. Тобто питання не йдеться про те, що у Америці, у Америки немає доступу до цих коштів. Це питання скоріше політичної домовленості. Якщо подивитися на ринки, то ринки поки що вважають, що політики домовляться. Зараз є збільшення дохідності, значить зменшення цін на американські держоблігації, але їх пов'язують з очікуваннями щодо інфляції. Також більше, наприклад, інвестують ще в держоблігації через банківську кризу нещодавню.
Оксано, чим ця криза відрізняється від попередніх? Тому що, як ти вже сказала, навіть за каденції Дональда Трампа три рази збільшували ліміт державного боргу, тому це не новина для Сполучених Штатів. Але чи є щось відмінне в цьогорічній кризі?
Так, ця битва за борг, можна сказати, є особливо жорсткою через позиції політичних опонентів. Республіканці сказали, що вони вимагають зменшення видатків бюджетних. Водночас Байден сказав, що він хоче рішення стосовно збільшення ліміту боргу і лише потім відкрити до переговорів про бюджет. Він також раніше говорив, що він проти скорочення видатків, він скоріше би обклав додатковими податками найбагатших американців, а це, в свою чергу, не сприймають республіканці. Тобто поки що ми не бачимо, яким чином ці позиції можуть зблизитися. І в своїй заяві міністерка фінансів США Дженет Єлен натякнула навіть на те, що можлива конституційна криза через таку позицію. Фактично Байден може застосувати чотирнадцяту поправку до американської конституції. Ця поправка говорить про те, що не можна піддавати сумнівам американський державний борг. Звичайно, борг, дефолт би був загрозою для такої довіри до боргу. Давайте послухаємо, що сказала Єлен з цього приводу.
Our priority.
Наш пріоритет – забезпечити, щоб Конгрес виконав свою роботу. Немає шляху захистити нашу фінансову систему та нашу економіку, крім якщо Конгрес виконає свою роботу і підніме боргову стелю, і дозволить нам платити за рахунками. Не треба доводити до того, щоб ми думали, чи президент може сам наказати випустити облігації. Це буде конституційна криза. Це має робити Конгрес. Якщо він не зможе це зробити, тоді буде економічна та фінансова катастрофа, яку ми самі собі створили.
Оксана, дякую тобі дуже за пояснення, за твій аналіз. Нагадаю, що з нами на зв'язку була Оксана Бедратенко.
Дякую.
Друзі, якщо ми говоримо загалом про цю ситуацію, може здаватися, що це американська тема, але безумовно, якщо Сполучені Штати таки зіштовхнуться з дефолтом, то наслідки будуть глобальними для усього світу. Зокрема, і для України це також може позначитися. Більше про це, думаю, можемо поговорити з моєю колегою Катериною Лісуновою, яка стежить за сьогоднішньою зустріччю якраз Кевіна Маккарті і Джо Байдена у Білому домі. Це буде, Катю, ледь не унікальна нагода з двох лідерів владнати ситуацію, владнати ситуацію, поговорити про те, чи можуть вони знайти шляхи вирішити, розв'язати цю кризу. В чому, ти знаєш, вже Оксана трошки говорила про те, в чому головні розбіжності між позиціями Маккарті і Байдена, але знову ж таки, за минулої каденції, за каденції президента Трампа, Сполучені Штати в три, три рази збільшували ліміт державного боргу. Цього разу республіканці цього робити не хочуть для адміністрації демократа Байдена. В чому ж ці головні розбіжності і чи бачиш ти, що можуть порозумітися лідери демократів і республіканців?
Насправді сьогодні із Байденом зустрічається не лише Кевін Маккарті, також зустрічається лідер меншості в Палаті представників демократ Хакім Джефріс, також лідери, лідер республіканців в Сенаті Міч Макконнелл, також лідер більшості демократів у, у Сенаті Чак Шумер. Тобто фактично це лідери як демократів, так і республіканців в обох палатах Конгресу Сполучених Штатів Америки зустрічаються з президентом США, щоб обговорити саме те, що ти сказала, саме ці розбіжності, які не дають прийняти е, остаточне рішення і поки що загрожують неуникненням дефолту Сполучених Штатів Америки. Як правильно вже сказала Оксана, головна е, подія, наша колега, головна подія, е, головна розбіжність в е, демократах і республіканцях станом на зараз е, Полягає у тому, що е, республіканці вимагають не лише збільшити цей борговий ліміт, але також скоротити видатки. І безпосередньо навіть вже був презентований законопроект в Палаті представників, е, який е, вимагає е, зменшити видатки Сполучених Штатів Америки. І цей план розрахований на наступні десять років е, з умовою е, збільшення цього боргового ліміту на півтора трильйони е, доларів і з, водночас з вимогою зменшити видатки Сполучених Штатів Америки на сто тридцять мільярдів доларів, як я вже сказала, за десять років. Багато е, пунктів щодо обмеження е, цих витрат е, що стосовно республіканців, вони вимагають, зокрема, обмежити соціальні витрати. І, як відомо, що демократи е, безпосередньо е, відомі тим, що вони збільшують соціальні підтримки американського народу, допомогу людям, які менше заробляють, людям, які потребують певної допомоги. І це стосується також і медичних реформ, і медичних процедур. І безпосередньо республіканці хочуть одним із пунктів скорочення витрат – це скорочення саме цих соціальних виплат, на яких великим рахунком базується велика велика політична, так би мовити, частина демократичної платформи. Ну і саме собою, що демократи виступають проти цього і е, закликають збільшити податки, зокрема на більш заможних американців. І це станом на зараз і є головною суттю цих протистоянь, цих суперечок. Попри те, як ти правильно сказала, що колишній республіканський президент Дональд Трамп підвищував цей борговий ліміт тричі протягом своєї каденції.
Ти знаєш, Катю, є питання коротке від одного з глядачів. Він питає про те, чи не є ця криза лише способом опозиції виторгувати якісь власні питання у чинної влади. Напевно, кожного разу так відбувається.
Так, за великим рахунком, будь-яка криза, будь-яке питання, якщо це політика, якщо це дві різні партії, вона використовується для того, щоб виторгувати інтереси не лише зі сторони республіканців, але також зі сторони демократів, тому що безпосередньо заклики до збільшення податків щодо більш заможних американців демократи озвучували дуже часто протягом своїх виступів політичних, протягом політичних платформ і закликів. Відтак, так чи інакше, обидві сторони використовуються в своїх інтересах, і я вам скажу навіть більше, розмовляючи з законодавцями поза кадром, неодноразово вони мені говорили, що одна із головних, головної суті політиків загалом полягає в тому, щоб знаходити пункт, який буде розділяти громадян і таким чином займати ту чи іншу сторону.
Ну, але також пошук компромісів дуже важливий в цьому питанні. Катю, все ж таки дуже важливе питання для України. Ми знаємо, що республіканці хочуть скорочення видатків для, для питань, які, наприклад, вони вважають менш нагальними. Чи може Українські питання і допомога Україні підпасти під ці скорочення. Навіть попри те, що ми знаємо, є двопартійна підтримка, але все ж таки з боку республіканської партії певних її представників є заклики не надавати Україні безлімітний чек.
Абсолютно. І тут варто зауважити, що ситуація з можливим ризиком дефолту Сполучених Штатів Америки може вплинути на Україну кількома способами. Тому що якщо Сполучені Штати зазнають дефолту, то це послаблить їхні позиції на міжнародній арені, це, це унеможливить такий, такий самий рівень допомоги Україні, який ми маємо сьогодні. Це саме собою також зробить більш сміливим Путіну, Путіна і Російську Федерацію загалом, і усіх країн, які є партнерами Росії в цьому питанні, усіх автократичних держав. Це змусить їх бути більш сміливішими, тому що Сполучені Штати Америки в такому сенсі будуть більш в хиткій позиції, якщо трапиться цей дефолт і компромісу не буде е, знайдено. Але, окрім цього, якщо дефолту навіть не станеться, що найімовірніше, за словами аналітиків, але тим не менш, якщо цього не станеться, також під ризик підпадає питання, на чому саме домовляться скорочувати ці витрати. Тому що, як ти правильно зазначила, є голоси в Конгресі, безпосередньо крайні правих республіканців, які вимагають переглянути допомогу Україні, скоротити її або навіть взагалі припинити. І таким чином ризик того, що допомога Україні підпаде під такі скорочення витрат, дійсно існує. Про це я поговорила з конгресменом від демократичної партії Стівеном Коеном, який не так давно був також із візитом у Києві, і запитала, як чи є імовірність того, що скорочення витрат можуть е, за, е, задіти також і допомогу Україні. І він сказав, що так, це можливо, але найімовірніше, навіть якщо таке питання буде підняте, е, не знайдеться достатньо голосів, щоб скорочувати саме допомогу Україні, тому що навіть серед республіканців є велика частина, більшість, невелика частина, насправді більшість, які підтримують допомогу Україні і надання допомоги Україні. Пропоную заслухати більш детальніше в його коментарі.
Well, I mean, it, it, it's possibly that
Не виключно, що ситуація з держборгом може вплинути на допомогу Україні. Республіканці контролюють Палату представників, загалом половину законодавчого органу у Сенаті та в Палаті представників. Це питання хвилює мене вже деякий час. Є чимало республіканців, які рішуче підтримують Україну. Конгресмен Вілсон, який працює зі мною в Гельсінській комісії, та інші. Але є і голосна, бездумна група республіканців, яка, здається, більше зацікавлена в Росії, ніж у суверенітеті України. Незалежна Україна не є питанням, яке їх турбує. Знайдуться люди, які захочуть зменшити витрати, скоротивши допомогу Україні. Але я не думаю, що це буде більшість. Я думаю, що ми зможемо винести це на голосування і вирішити це питання.
Дуже важлива заява від Стіва Коена. Катя, я знаю, що також цей законодавець був в групі законодавців, які нещодавно відвідали Київ, якраз спілкувалися з українською владою, українським президентом. З якими результатами вони повертаються додому і чи переконаний Стів Коен, що допомога для України буде продовжуватися попри усі перипетії, попри те, що війна вже триває, повномасштабна війна триває понад рік?
Зазначу, що під час їхнього візиту минулої п'ятниці Росія також зробила якраз обстріли Києва, взагалі України, зокрема столиці, зокрема кінжалами так званими, що вважається найпотужнішою зараз зброєю Сполучених, перепрошую, в Російській Федерації. І е, під час цієї атаки Україні вдалося відбити е, ці е, атаки безпосередньо, як повідомляють українські ЗМІ, е, за допомогою американських систем Patriot. Е, і обговорюючи питання, я, я запитала Стіва Коена про те, що, про що говорили, які, які безпосередньо були перемовини з Зеленським. Він заявив, що одним із важливих пунктів а вже ж було надання допомоги Україні і надання допомоги Україні саме у протиповітряній обороні. Пропоную послухати цей коментар просто зараз.
We wanted to uh, uh, listen to the concerns of the Ukrainian government, and we will relay those to the American uh, uh, administration, State Department, Defense Department uh, soon.
Ми хотіли почути нагальні потреби від українського уряду, і вже незабаром ми передамо цю інформацію адміністрації Байдена, Держдепу та Міноборони. Зокрема, ми поспілкувалися з президентом Зеленським про ситуацію в повітрі.
There was discussion of uh, the air. The Russians, one of the places the Russians have superiority over the Ukrainians in the air.
Росіяни мають перевагу у повітрі. Якщо українці не отримують контроль над повітрям, то все більше українських бійців помиратимуть.
They didn't have more ability to get control over the air, there would be more Ukrainian forces dying.
І це правда.
Uh, that's just the truth.
Тож ми будемо заохочувати до надання артилерійських снарядів більшої дальності.
So we're gonna encourage, uh, more, uh, longer artillery pieces.
На даний момент їм потрібно щось на кшталт «Атакамс», які мають більшу дальність і вражатимуть лінії постачання та склади боєприпасів російського війська.
At this point, they do need something like ATACMS that can have a greater range and get behind those, uh, troops and behind those distribution supply lines and uh, warehouses.
Ми не можемо дати їм винищувачі еф шістнадцять, і я розумію проблеми з обслуговуванням цих літаків, навчанням та усім іншим.
We can't give them F sixteens. And I understand the problems with the maintenance and the training and all of that.
Можливо, нам потрібно розбомбити фабрику в Ірані, де вони виготовляють ці безпілотники.
Maybe we need to bomb the factory in Iran where they're making these drones.
Я би підтримав таку ініціативу.
I'd be in favor of that.
Цікава така позиція від Стіва Коена, демократа. Катя, дякую тобі дуже за твій аналіз, за твою розповідь. Більше будемо говорити в програмі «Час Тайм». Завтра, я думаю, що ця тема, тема і потенційного дефолту, і підтримки Україні, це те, про що ми будемо безумовно стежити далі і говорити далі. Дякую. Нагадаю глядачам, це була Катя Лісунова на зв'язку з Капітолійського пагорба. Друзі, дякую вам за вашу активність. Якраз я також звертаючи увагу на коментар Стіва Коена про те, що він би закликав адміністрацію Байдена надати ракети більшої дальності. І сьогодні ця новина теж є дуже актуальною, тому що Washington Post повідомляє про те, що Велика Британія ймовірно готується надіслати Києву ракети великої дальності. А Лондон став лідером через серед західних союзників із точки зору надання нових досконаліших систем озброєння до України. Джеймс Клеверлі, міністр закордонних справ Великої Британії, сьогодні перебуває у Вашингтоні. У ці хвилини він зустрічається зі своїм колегою, Держсекретарем США Ентоні Блінкеном. І буквально вже за годину, менше ніж за годину, вони матимуть спільну конференцію, прес-конференцію. Тому сподіваюся, що питання про ймовірність надання не лише Великою Британією, але Сполученими Штатами ракет більшої дальності, на чому наполягає Україна вже не один місяць. Сподіваюся, що це питання пролунає. Безумовно, ми хочемо почути відповідь на нього. Що ж стосується позиції Джеймса Клеверлі, сьогодні він виступав на засіданні Атлантичної ради, це аналітичний центр тут у Вашингтоні, і він сказав такі, такі речі. Він не відповів прямо на питання, чи Велика Британія вже ухвалила рішення про надання, наприклад, ракет більшої дальності, але він сказав, що якщо ми відкладаємо речі на чорний день, це чорний день. І коли постійний представник Ради безпеки ООН здійснює вторгнення до свого сусіда, це настільки важливо для нашої системи безпеки, що ми повинні відповісти, і ми маємо відповісти потужно. Він сказав, що цей конфлікт має закінчитися і має це статися швидко. І тому Британія завжди стежить за тим, що потрібно українським військовим, і намагається дати все, що їм потрібно. Тому знову ж таки будемо стежити за цією важливою прес-конференцією Джеймса Клеверлі, Ентоні Блінкена. Про все це важливе будемо говорити в програмі «Час Тайм» вже о двадцять другій, тому не пропустіть. Я ж вам надзвичайно дякую за вашу активність. Побачимося в двадцять другій і пізніше у брифінгу вже завтра. На все добре. Па-па.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.